Всім привіт! Як могли побачити на прев'ю, сьогодні у нас на огляді ніж бренду SOG. Ну, наскільки це оригінальний, я не скажу, але був замовлений. Що тут написано? Terminus XR D2 Steel Blade, EDC Folding Knife, Nylon. Ну, коротше, нічого цікавого. Тут написано, начебто зроблено в Мадриді в Іспанії, але ми цьому вірити не будемо. Ну, китайці. Тобто ж, отака коробочка. <clears throat> Давайте дивитися безпосередньо на ножа. Ого, відкривається. О! Коробочка така. Викинути. Тут ще один картонний лоточок. Ніж в целофановому пакетику. А ніж приємний. Я думав, буде гірше. Кліпса така міцна. Тож, нас зустрічає отакий ніж. Відносно чоловічої руки, звичайно, невеликої, він отакий. Тобто він невеличкий. Ось такий ось ніж. Приємний на дотик. Досить таки. Я одразу можу сказати. Ось у відкритому стані. Виглядає ось так от, відносно руки. Лезо. Що можу одразу сказати? Я бачу, що він промаслений. Є сліди масла. От пластик оцей, щічки, вони такі приємні. І лезо таке товстеньке. Ну, типу, працювати однією рукою буде досить таки зручно. Карманний туристичний ніж. Нормально. Ага. Відкривати його можна або через штовхача. Я думаю, буде зручно як лівою, от як правою, так і лівою рукою. Все досить таки нормально. По викиданню, як фліп. Пружинки немає, скоріш за все, підшипник. Ось. Ну, він не вилітає. Можна викинути, звичайно, але при базовому ні. Тут кнопка, тобто тягнемо вниз, ніж відкривається. Ну, зазвичай це беруть отак от береться, тягнеться вниз, відкривається ніж. Далі він фіксується, для того, щоб його скласти. Також натискаємо на цю, ну, там двома пальцями, одним беремо, мені зручно брати двома, у мене такі самі, як Ганзо просто. І закриваємо. Пластик приємний, пластик рифлений.
Досить таки приємна, прикольна річ. І прикольно, що скоба, вона закручена всередину. І як ніяк тут на скобі є брендування SOG. По написам. Я ж не сказав, що написано на ножу. Тут SOG Terminus XR. З іншої сторони Limited Series Cryo D2. Ось. По написам. Загалом, заточка базова, думаю, нормальна. На перший час вистачить, далі можна підточити. Ну, масло є, масло видно. Я не знаю, буде видно чи ні на камеру. От, бачите? То масло. Так блікує біля стопорка. Ось. Косяків не бачу. Взагалі ніяких. Все відшліфовано, акуратненьке, збите. Ніж стопориться гарно. В руці лежить непогано. Ну, мені чомусь здавалося, що він буде трошки більший. Але, ну, крута штука. Купувався він щось в районі 6-7 баксів для людини. І я от вам скажу, це, звичайно, не металевий. Тут десь буде в кінці посилання на огляд кершав ножа. Але це, ну, це крута штука. Ну, дійсно крутий ніж, який заслуговує уваги. І, типу, такий купити, ну, типу, взагалі людям не стидно показати, <laughs> якщо що. Прикольний. От, можливо, єдиний недолік, який би я сказав, але тут функціонально важко зробити під темляк. Я зробив би тут отвір, щоб чіпляти там карабін, який-небудь тренчик, щоб його носити. Як я бачу, він розбирається. Ну, загалом питання відсутнє, то гарна річ. В хазяйстві такий можна купувати. Тож, ножу лайк. Вам дякую за перегляд. Всім гарного дня.